Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаю вас в студії «Сніданку вихідний». Ми традиційно в неділю та ще й на початку місяця будемо говорити про сприятливі та несприятливі дні разом з нашим експертом Давид Векуа. Доброго ранку, раді вітати
Доброго
Доброго ранку.
вас в студії.
ранку. Вітаю.
Але квітень – це той місяць, на який налаштовують уже всіх абсолютно і кажуть, ви що, там буде коридор затемнень, коридор затемнень, чогось треба такого надзвичайного чекати. Квітень – дуже напружений місяць. Давайте ви нам розставите всі крапки над «і» і розкажете, чого ж боятися в цьому страшному коридорі, а може і не страшному коридорі затемнення, який почнеться 20 квітня.
Ну, взагалі, давайте скажемо, що боятися ми нічого і нікого не будемо.
Ми будемо підготовлені разом з Давидом.
Ми будемо підготовлені, і мені здається, що після того, що рік тому сталося, ми вже, а що нам взагалі можна боятися?
Що нам той коридор?
Це правда.
Господи.
Що нам той коридор?
Зайшли, пройшли і вийшли успішно.
Я не знаю, як квітень для мене це улюблений місяць. У мене день народження, це Пасха, це пробудження весни. Ну я ніколи нічого не боюся в квітні. Для мене навпаки це таке щось позитивне.
Так, коридор затемнень.
Коридор затемнень.
У нас, значить, на нашому фліпчарті давайте відразу будемо помічати.
Давай.
Давайте, прямо з цього так.
Значить, я пропоную перейти на наступний рівень наших з вами прогнозів,
Стосунків.
Я теж подумав.
стосунків з глядачами. І скажемо, що давайте не будемо казати взагалі про несприятливі дні.
Угу.
Мені це не подобається. Чому? Тому що це неправильне розуміння. Давайте будемо казати про дні уваги. Будьте уважні в ці дні.
Добре, домовились, цікаво так.
Ну, тобто, будемо уходити від деструктивних негативних, неправильних.
Щоб не формувати себе вже одразу на негатив.
100%, 100%. І тому давайте ми позначимо днями уваги. У нас з 20 числа, отут у нас буде сонячне затемнення 20-го, і аж до травня, в травні буде місячне затемнення, і коридор між двома сонячним затемненням і 5 травня місячним затемненням, і називається коридор затемнень. І тому це дні уваги. Тобто потрібно просто уважніше відноситися до всього, що навколо вас, і, як завжди, ми пам'ятаємо, не починати нових справ. Так само у нас йде період ретроградного нашого коханого Меркурія.
Ой, ну це все бояться.
Тобто тут все склалося, і ретроградний Меркурій наклався на коридор затемнень.
Так, разом. Так, з 21 аж до 15 травня. І ми маємо кінець місяця. Зрозуміло, що що таке ретроградний Меркурій? Енергія повертається назад, і свідомість людей спрямовується назад. Дуже часто зустрічають старих знайомих, підіймаються справи, які ви не доробили, потрібно доробити.
Тобто,
Десь щось забули, там документи не дооформили, воно все абсолютно саме сприятливе.
о, так оце час сприятливий для того, щоб доробити ці справи.
І ми йдемо таким чином, уходимо від несприятливих цих всіх забобонів до того, що тут просто треба доробляти. Є у вас недороблена справа, отут. Більш за все, воно і вилізе в цей період само. А якщо ви підготовлені, ми починаємо і закінчуємо всі.
Чудова інформація. А таких справ у кожної людини достатньо багато, тому давайте зосередимося. Це ті дні, які сприятливі для того, щоб нарешті доробити те, що давно стоїть у черзі і чекає.
Так, а сприятливі ми будемо назвати сприятливими, будемо називати днями багатства, будемо називати днями романтики і так далі. Тому що зрозуміло, що ці такі прогностичні речі, вони теж формують певну психологію, певне відношення, окрім там якихось енергій, які ми не знаємо.
Угу.
Значить, у нас є 6 квітня. Давайте я тут намалюю грошовий у нас день. Що мені писали, що хочуть більше якісь рекомендацій, що значить грошовий день.
Угу.
Значить, і я трохи підготував, що можна відкривати депозит у банку, можна відкладати гроші, збирати на якісь великі покупки. У цей день можна підписувати якісь прибуткові контракти, вкладати, тобто він примножує.
Вкладати гроші в щось.
Він це не просто... Він примножує, примножує, примножує. Нам потрібно в цей день зробити будь-що, продавати майно. Треба отримати хоч якісь гроші в цей день. І коли ти їх отримуєш, то тоді ця енергія наступні 2 тижні, вона реалізується і отримані гроші, вони примножуються.
Давиде, а можна якось, наприклад, штучно підлаштувати? От казати там,
Гроші прийдіть.
ні, не гроші прийдіть, щоб переказав хтось, чоловіку сказати, чоловіку, перекажи мені на картку там декілька тисяч гривень в цей день.
Піти в банкоматі зняти готівку?
Це буде працювати <laughs> потім чи ні?
А у чоловіка? А він же в цей день віддасть гроші?
Мінус. Ні, так не можна. Добре, тоді якщо контракти, нехай виплачують в цей день.
Так, якщо ви там будете отримувати якісь бонуси, або вам мають перерахувати там, або ваші постачальники, або хтось контрагент, ну, тобто, якщо це така робота, якщо ви можете попросити там виплати, премії, так, от в цей день ми беремо і воно тягнеться, реалізація трохи далі.
Виплати за роботу нехай будуть в цей день.
Для чого цей день сприятливий? От для цього.
Чудово.
Значить, 12 квітня у нас наступний гарний день, і я тут намалюю серденько. І так само, щодо рекомендацій, зірка небесного щастя цього дня. І якщо ви одинока, незаміжня жінка, і вам подобається якийсь чоловік, запросіть на каву. Підійдіть, скажіть, давай вийдемо на каву, вип'ємо в обідню перерву. Треба робити крок вперед.
Кроки назустріч.
Так, так. Якщо, наприклад, у вас вже є стосунки, підіть в ресторан, влаштуйте
Запросіть на побачення один одного, так.
неочікувану романтичну якусь вечірку. Чоловік приходить, а тут оп, а тут я приготувала олів'є, Новий рік другий раз.
Олів'є. Так.
Тобто треба рухатися назустріч енергії,
Фантастика. Угу.
Угу.
давати їй місце для того, щоб вона Оця вся наша романтика.
Примножувати цю енергію любові в цей день.
Так, 100%. Значить, 14 квітня, тут у нас зірка доброчеснот Ян. Ми вже про це, її теж вже знаємо, цю зірку, і вона підходить для чого? Для того, щоб запрошувати на офіційні зустрічі клієнтів.
Угу.
Підходить для того, щоб відкривати нові заклади, стартапи, нові проекти. Все це буде дуже супер. Удача таким чином підсилюється. Сприятливо виходити на нову роботу, обіймати нову посаду або починати нове навчання. Я тут напишу напроти 14 квітня якесь таке, напишу нью, не знаю, щоб не так.
Розвивати нові грані в собі. Нехай це буде ось так, таким напрямком.
Так.
А, Давиде, я пропоную зробити такий невеличкий видих, щоб потім на повні груди розказати, чи існують взагалі сприятливі дні в ось цьому довгому коридорі
Кудись вверх.
І окремо поспілкуватися на ту тему, що 21-го старт фактично обох коридорів і Меркуріїв, і ще й день народження у Ігоря.
затемнень.
Так.
Співпадіння це чи ні?
Не думаю.
Да.
Дізнаємось після паузи. Разом з Давидом Векуа ми розбираємо квітень місяці, сприятливі дні, до яких треба ставитися з обережністю. І, звичайно, згадуємо коридор затемнень, який починається вже в кінці місяця.
Ще й ретроградний
І
А я сижу і мовчу, тому що і ретроградний Меркурій, і коридор затемнення практично починається з мого дня народження.
Меркурій. Не практично, а прям з дня народження.
То хоч сиди і не пий.
Я скажу більше, Ігор, через це воно починається.
Кажи. А, то я притягнув. Я зрозумів.
І ти притягаєш лише світло. Ми хочемо почути ще про сприятливі дні, якраз ось цей четвертий тиждень квітня, тоді, коли починаються дні затемнення. І чи можливі сприятливі дні в коридорі затемнень?
В темному коридорі.
Так, у нас ще є
17, здається, що.
3 дні, 16.
Угу.
16 це у нас зірка сховище, вона керує всіма земельними, всіма ділами, які стосуються до нерухомості. Значить, що тут у нас гарно робити? Можна подавати оголошення на продаж будинку або продаж нерухомості. Можна переїжджати в новий офіс. Можна орендувати чи квартиру, чи офіс. Тобто, а також можна купувати земельну ділянку. Зараз ціни в Україні на дуже низькому рівні. Щодо землі, ми всі розуміємо, як тільки війна закінчиться, сюди, ну, вони до того, як вони будуть, а у нас є дуже багато, і не тільки прогнозів, а вже і
Та не дуже. Не дуже, Давид.
Зараз сприятливі.
певних інвестиційних певних історій, які сюди йдуть, то купуйте, Ігор, зараз, я вам
Послухай розумних людей.
І я маю.
рекомендую. <laughs> Купуйте ще.
Я не маю грошей тільки.
Та ну все, ми в іншу тему йдемо.
Значить, 16 квітня все, що стосується
На 6 квітня звернув увагу.
до Нерухомості, землі, це все супер гарний, класний день. 17 квітня тут у нас день виправлення, і це такий день, коли можна починати лікування якихось хронічних хвороб, можна починати дієту, очистку організму, гарно починати ремонт, викидати непотріб, тобто позбуватися всього непотрібного, залишати якісь відносини, які не подобаються. 17 квітня.
Від дієти до відносин.
Так.
Давайте отакий, типу як відновлення. Раз, і на новий пішло все рівень. І у коридор затемнень, і в ретроградний Меркурій у нас є один день. Зрозуміло, що 25 квітня – це день між цими всіми історіями, і ми його відносимо до несприятливих. Але якщо, ну от якось так, ну вам все одно ж, ми ж не можемо прям лягти і цей весь період спати.
Настільки уповільнитися в ці дні.
Так, якщо вже якусь дуже важливу справу вам треба зробити, то давайте я отут поставлю зірочку, то 25 квітня можна призначити, якщо вже ніяких інших дат нема, то беремо будь-які важливі справи і робимо тут. А щодо дня народження, Ігор, не переймайтеся, святкуйте, кайфуйте. Просто тут треба зрозуміти, що якщо ви там плануєте, не знаю, салют з яхтами, то може щось затриматись, може щось не приїхати, Леді Гага не приїде, бо скаже, ну, розумієте? Тобто це період, коли все повертається назад і треба доробляти, переробляти щось.
Та я зрозумів. Що я сяду собі сам і все тихенько, щоб нічого не пропонувати і нікого не...
Тихенько, біля каміну.
Дні уваги. Просто уважніше і все. Якщо там щось грандіозне плануєте, я думаю, що під час війни ніхто у нас грандіозно нічого не планує, але тим не менш, просто це моменти, які, ну, якісь дрібнички можуть вилізти. От і все.
Ну що, як каже наш експерт Давид Векуа, будьте трішки уважніше в цей коридор затемнень, в ці ретроградні Меркурії, але точно нічого боятися не варто. Підходьте до всього з розумом і цінуйте ті поради, які вам щонеділі озвучують наш гуру феншуй Давид Векуа. Дякую вам.
Дякую вам дуже, Давид.
Дякую.
Підтримали сьогодні.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.